Я ніколи не думала, що я не буду бачити. І, наприклад, дуже важко перший час зрозуміти, як ходити правильно, як тебе вести правильно.
Юлія Матвєєва – жителька Миколаєва та приватна підприємиця. Однак понад два місяці тому, шостого липня, її життя кардинально змінилося. Унаслідок удару дрона «камікадзе» по місту дівчина зазнала тяжких поранень. На її обличчя та голову потрапило декілька сотень уламків.
Ми прокинулись, ми мали взагалі з чоловіком ми трошки проспали, і ми мали встати вже в цей момент. Так, ми чули, як летіли шахеди, але в Миколаєві, в принципі, це звичайна справа. Ніщо не передбачувало того, що буде падіння і щось трапиться. Я вимикала будильник і почала повертатися до вікна, і в цей момент стався вибух.
Юлія пригадує, спершу вона навіть не усвідомила, що сталося. Здавалося, ніби обличчя засипало піском і залила кров, через що вона просто не могла відкрити очі.
Чоловік півгодини нас виводив з приміщення, з квартири. Ми вийшли, і я вийшла, до речі, на своїх ногах. Було досить дивно, бо крові багато я втратила. І ми сіли в швидку, і нас перше відвезли в Б С М П. В Б С М П мене помили і мені зашили руку. У мене перша операція, так сказати, була на руці. А потім мені зробили М Р Т, К Т, всі такі справи, щоб, щоб подивитись, де осколки і взагалі що робити далі.
Під час комп'ютерної томографії лікарі виявили в голові Юлії майже триста уламків. Один із них, особливо великий, влучив у око. Тож дівчину терміново перевезли швидкою до Одеського інституту очних хвороб і тканинної терапії імені Філатова для подальшого лікування.
Він був великий, я жила з ним дев'ять днів. В принципі, було досить неприємно. <laughs> Перший час, ну, по-перше, це больові відчуття, це звісно. Ми коли поїхали з чоловіком на УЗІ в інституті перед операцією, УЗІст мені так водив по оку, дивився і каже: «Ого, який великий уламок, а як же його дістануть? Мабуть, будуть око вирізати». Ну і я так їхала вже по коридору. Перший час я не могла сама ходити, мені було дуже важко і все, і чоловік мене на каталці возив. І він мене це везе на каталці. Я така: ох, це прийдеться собі, мабуть, що протез ставити. Я вже собі вибирала, який протез ставити. Ну, звичайний, що мені не хотілося. Думала, може, чорненький, може, з блискітками якийсь, щоб прикольний був.
На щастя, лікарям вдалося витягти уламок і зберегти око. Зараз Юлія лікується в Одесі. Попереду непрості операції та пошук сучасних методів відновлення зору. Але навіть попри біль і випробування вона зберігає оптимізм і вірить, що знову зможе побачити світ.
Я бачу силуети на півтіні. Перший час було дуже важко, бо я нічого не бачила, повна кромешна темрява. Це дуже страшно, скажу чесно і відверто. Але наразі я бачу метр від себе, як хтось проходить, я бачу, що з якої сторони пройшло, там, в яку сторону хтось іде. Сказати, що це там хлопець, дівчина, це неможливо. Просто от щось.
Що, щось перемістилося.
Сьогодні Юлія показує власним прикладом, що життя триває навіть після найважчих випробувань, а попереду обов'язково буде краще. Поруч із нею рідні та чоловік Валерій, який щодня підтримує та допомагає долати цей шлях.
Ну, Юля завжди була таким, в неї сталь все, всередині. Завжди вірив в Юлю і зараз вірю, і буду вірити. По-іншому просто не може бути. Ми з Юлею пройшли вже стільки всього, всього, і, ну, і пройдемо це, і все обов'язково буде круто.
Зараз подружжя веде свій блог, у якому розповідає про свій шлях лікування та адаптації.
Не всі стикаються з травмами, і коли ти з ними стикаєшся, дуже важко зрозуміти, куди тобі їхати, що тобі робити, як бути. Я думаю, що це необхідно розказати, щоб рідним для людей було набагато простіше зрозуміти, як поводитись з такими людьми. Не можна з людей робити калік. Не треба цього робити. Ми, ну, от, наприклад, я, я тільки не бачу, у мене є руки, ноги, рот, вуха, все є, у мене все на місці. Тобто я тільки не бачу, я можу абсолютно все зробити, але от, да, мені потрібна в чомусь допомога.
Дівчина переконана, найважливіше – це не опускати руки, йти вперед і не тільки вірити, а й щодня боротися за краще майбутнє.
Завжди треба боротись. Здатись можна абсолютно в будь-який момент, рандомний. От коли скажеш «здаюсь, здавайся». Але треба боротися, треба пробувати. У нас реально дуже багато крутих лікарів наразі. Треба пробувати завжди. У нас одне життя і просто ну не можна, не можна здаватися. Треба його жити, треба радіти. Так, можливо, наразі є якісь тимчасові м- негаразди, але вони пройдуть, як і все проходить. Я знаю, що я буду бачити. Треба трошки докласти зусиль, лікарі трошки пофіксять мене, я трошки сама щось пороблю, мій чоловік мені допоможе, і все буде добре.
Того липневого ранку вибухова хвиля не лише травмувала Юлію, а й пошкодила їхнє кафе, залишивши його без даху, вікон та обладнання. Та попри це Юлія та Валерій не зупиняються. Вони планують відновити зір і продовжити розвивати свій бізнес. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».